Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Роблю ресурсний розклад за допомогою карт МАК на 3 квітня 2023 року. Будь ласочка, використовуйте ці розклади, їх можна використовувати разом з Таро. Я роблю на кожен день, вже зробила, на каналі є розклади. Якщо вам не подобається, да, те, що там в розкладі Таро, наприклад, да, і воно вам підходить, тобто ви тоді звертайтеся до цих карт і шукайте для себе ресурси. Навіть якщо вам щось підходить, дивіться, ми ж виснажуємося не тільки від якихось поганих справ, да, і коли ми розвиваємось навіть, наприклад, ми так само, нам треба постійно десь брати ресурс, розумієте? То ці колоди, ці карти, я буду використовувати 4 колоди, вони допомагають. Будь ласочка, відновлюйте за допомогою цих карт свій зв'язок зі своїм підсвідомим. Я зацікавлена, да, в мене є користь, я хочу, щоб ми жили всі в мирі. І коли кожна людина перестане перекладати свою відповідальність на інших, казати, це вони такі, ну тільки так, да, тобто не розбираючись в собі, от до тих пір ми будемо жити, на жаль, в таких умовах, як зараз. І так, поїхали. Де брати ресурс, які енергії нас будуть підтримувати? З цієї колоди витягну дві карти. З наступної колоди так само витягну дві карти. Так само про ресурс, і потім ще дві колоди по одній карті. Добре, де ще брати ресурс нам? Де ще брати? Вони вже знають, бачите, вони вже викидають нам <laughs> все, що треба, вони вже викидають. Де нам ще брати ресурс? От. Карти тут двосторонні, дивіться, на ці дві колоди, вони двосторонні, ще одна двостороння. Я про що хочу сказати? В цих двох колодах, дивіться, я обожнюю, коли вони поруч випадають, це просто неймовірно. В цих двох колодах, як працювати з картами МАК, да? Спочатку ви працюєте, вимикаєте мозок, працюєте з малюнком, з картинкою, да? Ви дивитесь, шукаєте свої асоціації, свої почуття і свої відчуття. Про що вам каже стосовно вашого запиту, про що вам каже кожна карта. Я буду кожну карту вам отак близько показувати, щоб ви могли її роздивлятися. От. Позаду є тези. Іноді я не можу дуже швидко перевести, ну вибачте, тоді буду читати по-російськи, да, щоб ви могли той смисл, щоб у вас був повний. Да? Іноді я можу одразу раз і перевести, ну, <laughs> по-різному, вибачте. Але дивіться, Тут вже ми вмикаємо мозок, да, коли ми читаємо, бо нам треба букви в слова скласти, да, це потрібен нам мозок. От. І тут теж у вас свої асоціації можуть бути. Шукайте постійно свої асоціації, свої усвідомлення, бо то є саме цінність для вас, саме ваше усвідомлення, саме ваші відповіді, котрі у вас будуть спливати зсередини. І що я ще хочу сказати, будь ласка, у вас не повинно співпадати те, що написано тут, з вашими усвідомленнями тут. Не обмежуйте себе, розумієте? Вважайте, що кожна карта така, вона двостороння просто. Зрозуміло? То два посила може бути для вас. Тепер родова система, що треба підтягнути в родовій системі, і це дасть нам ресурси, розвиток в наших, в інших справах, да, сферах життя, скажімо так. От, ой, чудово, чудово, продовжуємо, продовжуємо. <laughs> Вчимося радіти, любі друзі. Ми так звикли, наше оточення, ми так наші, особливо ті, хто в СССР, да, були, нас так привчили до страждання, навіть люди сперечаються досі між собою, хто з них більше терпіла або хто більше постраждав і так далі. Да? Тож, звісно, зараз Всесвіт каже, слухай, хочеш жити гарно, спочатку навчися радіти. І радіти тому, що в тебе зараз є, тоді я дам тобі більше. Да? І так, на цій колоді зараз подивлюся, які відносини нам треба підтягнути 3 числа, і тоді через це ми отримаємо ресурс, да? Ми підтягнемо і інші так само наші сфери. Тобто на які відносини звернути увагу, або дати, карта скаже, або дати туди свою любов і кохання, або прибрати ті відносини зі свого життя, відмовитися. Да? То дивимось, будь ласка. От. І тепер я буду і казати свою інтерпретацію, свої почуття стосовно кожної карти. Повірте, я так само працюю з ними, і вони мені дають шалений просто ресурс. Всі відповіді, коли я їх хочу здобути, я їх знаходжу. І так, дивіться, про що це мені ця карта каже, про що? В чому тут ресурс, да? Який може бути ресурс, що нас буде підтримувати? Ну, дивіться. Тут, скажімо так, не дуже екологічно оточення, да? Не дуже екологічна пані тут, ну, така, це, знаєте, це про щирість. Така карта, вона каже про щирість, коли людина гола, оголена, да? Якесь, да? І тут пані, вона взагалі просто щира, але, ну, я не бачу, щоб тут, знаєте, от серйозно, в мене нема відчуття такої безпеки. Да? От в мене нема такого відчуття безпеки в таких умовах. І що мене буде підтримувати, да? Які емоції? Я буду розуміти, що не з усіма людьми треба бути щирими. Зрозуміло? Не з усіма людьми треба бути щирими. І все ж таки, ну, якийсь інтим і так далі, знаєте, то нам кажуть, що то неважливо, що то можна висвітлювати і так далі. От, але я для себе беру таку тезу, що інтим то <laughs> для двох, да, то не треба все своє життя висвітлювати, розумієте? Не треба, тому що звідти з'являються люди, котрі заздрять, а потім людина, котра дуже заздрить, да, вони здатні, ну, то низьковібраційна людина, скажімо так, на низьких частотах вона живе, розумієте, якщо вона в заздрощах. От, і тоді ті люди, вони починають щось для нас робити негарне, розумієте? От, то я буду тримати при собі своє особисте життя. От, я самоцінна, да, самоцілісна, і в мене є самоцінність, я хотіла сказати. Тому для мене не важливо, щоб мені хтось сказав, о, да, в тебе гарний чоловік. Тобто, головне, щоб я вважала його гарним. Головне, щоб поруч, ну, тобто, розумієте, про що я кажу? Якщо у вас немає ще такої, знаєте, цілісності, тоді люди все висвітлюють. От подивіться, а в мене то, а в мене та, у мене зараз такий чоловік, а завтра в мене такий чоловік. Да? І таким чином ви хочете взяти просто увагу до себе. Але коли ви розвиваєтесь і ви будете цілісною, вам не треба буде бути отакою відкритою до всіх, ви будете розуміти, що то не во благо вам. Да? То просто тримайте своє особисте життя при собі. І в тому, повірте, у вас буде ресурс. І розвивайтеся просто духовно, знаходьте оту цілісність, знаходьте ту підтримку психологічну в собі самій або самому, да, дивлячись, хто зараз там, ну, хто дивиться цей розклад. Неважливо, чоловік ви або жінка. І запам'ятайте, якщо ви все висвітлюєте, то вам просто ви шукаєте одобрення від когось, да? Тобто ви в обмежуючих якихось установках. Ви думаєте, що тільки якщо вас хтось похвалив, тоді ви гарна людина. Навчіться самі себе хвалити, підтримувати, і вам тоді не треба буде в такому стані бігати перед усіма. Да? Я зараз те купила, я туди поїхала, відпочила. Я не кажу, що ну, все скривати, але ну, якось більш ну, не треба просто бути, ну, Взагалі відкритими до усіх. Знову таки, дивіться, він тут, да, отут якась, не знаю, тут навіть не дуже і на людину похожа, якась вже особь така, щось вона там п'є, да? І він вже споглядає на них, розумієте? Я не знаю, що він тут робить, він вже споглядає на них, от, і, звісно, в нього вже заздрощі. Я не бачу, щоб тут були якесь, знаєте, добре таке навіть обличчя, да? От, і вже будуть заздрощі, вже людина захоче, якщо у вас там є чисте кохання, да, якісь відносини, починаються навіть, вже людина захоче сюди залізти, тому що Оля, а що це, я теж таку хочу, або вона скаже, я теж такого хочу, да? От, дуже близько до ваших відносин якісь люди, так не повинно бути ваше особисте життя, хай воно буде для вас, воно тому і є інтимне, да, ця назва, інтимне, тобто ваше особисте, хай воно з вами залишається. От. Чим більше оточення знають, що ти з себе собою представляєш і чого від тебе можна чекати, тим сильніше це обмежує твою свободу. Да? Ну, бачите, я не завчаю ці тези, але я просто відчула, про що та карта. От мене про те, що ну, не будьте дуже щирими, да? Будьте такими сюрпризом для всіх, особливо, якщо то стосується якихось отаких от людей, котрі не гідні в вашому оточенні. Да? Хай вони ніколи не знають, чого від вас <laughs> очікувати. І тоді вони будуть трошечки вже притримувати своїх там коней, свої там егоїстичність якусь, да, свою гординю і так далі. Тобто вони не будуть знати, як ви зможете відповісти їм, да? От, і так вас не зможуть прораховувати наперед, скажімо так. Ще які енергії будуть підтримувати? Ну, тут милість, тут щирість знову таки, але дивіться, тут допомога, да, якісь малечі, наприклад. Це ж може бути будь-хто, не тільки тваринка, да? Але тут пані, от в такому стані, да, вона, дивіться, вона задоволена, вона тут сама, да, хтось її, ну, можна уявити, що хтось її фотографує зараз, да, але так само все одно в неї немає якогось, знаєте, переляку або якихось. Вона самоцілісна, вона спокійна, вона впевнена, вона в якомусь гарному тут же оточенні, вона насолоджується тим, що в неї є. Да? От є в неї це кошеня, да? Вона насолоджується, вона готова за ним, про нього піклуватися, да? І від того вона буде насолоджуватися і буде набиратися енергією, розумієте? Вона буде брати ресурс таких відносин. Розумієте? То, будь ласка, приділіть собі увагу, да, що вас наповнює, там, спілкування з тваринками, спілкування з дітьми. Зробіть це, да, можливо, просто десь серед квітів. Зараз весна, будь ласка, йдіть в природу, не знецінюйте її потужну силу наповнення енергетичного, да, її ресурс, природній ресурс не може нічого вам замінити. Йдіть в природу, йдіть до живих тварин, до якихось, да, і наповнюйтесь, будь ласка.
Обрести, ну я зараз не знаю, на жаль, як це слово швидко перевести, да? Тобто отримати задоволення в відчуттях, о, бачите, відчуттях з особистого самодостаточності, да, самоцілісності і так далі. Як перевести, да? Отримайте задоволення від своєї цілісності, да? Від своєї самодостатності і так далі. Отримайте задоволення від цього. І так, далі, де брати ресурс? Що нас буде підтримувати? Ну тут просто, дивіться, дві карти, вони дуже підходять одна одній. От, і вони декілька разів таки випадають, ну, доволі часто поруч. Чому? Тому що для мене, що це ресурс? Дивіться, це такий косяк риб, да? Про що це для мене, наприклад? Для мене це, де мій ресурс? Це маленькі справи, котрі я роблю, роблю, роблю кожного дня. Маленькі кроки, маленькі справи до своєї мети. І це і є наш ресурс, тому що потім усі ці справи, знаєте, вони як пазли складаються, і від того якийсь, ну, скажімо так, розвиток нашої справи, да, великої, якогось великого бізнесу, все з маленького починається. Да? Тож, в чому тут ресурс? Де брати ресурс? В маленьких кроках, в маленьких справах, да? І потім вони об'єднуються, і в нас, тобто це наше велике здобуття, зрозуміло? Всесвіт як дзеркало, він отражає, як то? Добре, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Отражає, да? Тобто він нам показує тебе. То Всесвіт як дзеркало, він показує тебе. Люби і цінуй себе ще більше, да? От. І не ще більше впахуватися, да? А сьогодні маленьку справу одну зробила, іншу зробила з вірою в те, що ви є цінність, з коханням до себе, до своєї справи, і тоді усе це буде отаким ресурсним косяком, да? Тому що, ну вибачте, з цього косяка, навіть якщо частинку взяти вже, да, як ресурс, то можна не тільки родину нагодувати, а цілу якусь, не знаю, країну навіть, да, там, ну, якесь місто, скажімо так, може нагодувати оцей ваше здобуття, да, що ви кожного дня робили, робили, робили. І так, далі, дивіться, де брати ресурс? В своїй силі. Але, дивіться, тут силища, да, але вона така потужна і, скажімо так, ну, як на мене, не направлена не на конструктив. Чому? Тому що тут вона засмоктує в себе туди кораблі, да, там є люди, котрі вже, ну, тут, ну, трошки погано вам бачно, да, але дивіться, тут є човен, ось він, корабель. Отут він, от, один вже тут, да, тобто він вже близький до того, щоб, ну, всі померли. От, і тут маленький-маленький такий човен, і інші, дивіться, там кораблі, воно засмоктує, ця сила. Тож, де вам брати ресурс? Дивіться, куди ви направляєте свою силу. Якщо ви думаєте тільки про те, тут, да, можливо, це захист, тоді окей, тоді ваші вороги, ну, вони вже зараз вже потонуть, да, вже трошечки вам докрутити. А якщо ви просто направляєте свою силу таку потужну на те, щоб руйнувати, ну от просто руйнувати, не знаю, за заздрощі, за своєї якоїсь ущербності, за своєї слабкості, да? Ну, приймайте це, я не хочу вас образити, вам це я роблю розклади, щоб ви розвивалися. Якщо у вас є таке, да, якщо ви думаєте про те, як комусь просто за своїх там забаганок причинити зло, да, тоді ви повірте, тоді Всесвіт прийде ще більшою силою до вас і так само зруйнує все ваше життя, ваше здоров'я, життя ваших дітей, вони теж будуть відповідати за це. Розумієте, якщо ви не встигнете, воно переходить. О, тому що діти, наприклад, вас якось підтримували, десь замовчували щось, да, і казали, та ладно, то мамка там біситься, хай біситься. Ні, так не можна. То знайте, ваша сила, ваш ресурс, вашій силі, але дуже важливо, куди ви її спрямовуєте. Зрозуміло, якщо вам треба захищатися, то будь ласка, будь ласка, да? От, але дивіться так само, що б я зробила, да? От, щоб собі не напрацювати погану карму в цій ситуації. Іноді деяких людей, негідних в вашому житті, їм достатньо, щоб щось зрозуміти, покрутити отут, не засмоктувати аж туди, не вбивати їх, да? А покрутити. Вони злякаються і в них приходить усвідомлення, що я йду не туди, Боже, я тільки ну, якимось чудом зараз вижив, да? То і дай Бог, можливо, вони щось задумаються. Звісно, є такі люди, ну вони твердолобі, вони просто ментально хворі, розумієте, психологічно хворі, ви нічого, ви не зміните їх, да? Ну тоді вже захищайте себе в повну силу. Але спочатку, ну, спробуйте їх покрутити на поверхні, да, показати. А якщо я отак тобі зроблю, да, тобі буде це приємно. Але я ж кажу, що спочатку, ну, до того, як вбивати, ну, дайте їм маленький шанс. Тоді вам Всесвіт буде завжди давати шанси, розумієте? Ми всі помиляємось, люди добрі, ми всі помиляємось. Ми від того і зростаємо духовно. Через свої помилки, просто треба їх визнавати і прямо зараз починати все змінювати. Знайди в своїй голові саму натхненну і хоробру таку ідею та реалізуй її. Да? Тобто годі боятися. Знайдіть свою ідею. Якщо до нас приходить, тим паче, якщо вас надихає якась ідея, то вам Всесвіт її підкинув і каже, ти можеш це зробити. Ідеї просто так не приходять. Іноді просто ми не бачимо, знаєте, як нема стратегії. От прийшла ідея, ви просто не знаєте, як її реалізувати. Ви думаєте, то якась дурниця в мене в голові.
Так ви сядьте і пропишіть тоді, да? От ваша ідея і стрілочками, що я можу, що мені потрібно, а що в мене вже є. Да? І по кроку, по кроку, сьогодні крок, завтра крок, післязавтра крок. І ви війдете в свою силу через це. Далі, родова система, що треба підтягнути, да? Де нам брати ресурс в родовій системі? Навчіться радіти, Боже, вже тому, що у вас є. Да? Наприклад, ця дівчинка хотіла, не знаю, там 10 собі песиків, от, ну, є ж таке, да, вона має право, вона хотіла 10 песиків собі, наприклад, і ще там 3 кошеняти хотіла, хотіла собі цілий там букет цих кульок, да, повітряних, але їй подарували одну кульку, їй подарували одного песика, і вона радіє, як дитина, да? В кожній людині з нас є маленька дитинка, то дайте їй змогу радіти цьому життю, да? Давайте їй теж час кожного дня, будьте десь трошки дитинкою, але ну з балансом, да? Якщо ви йдете на якісь перемовини про роботу, то там дитину не вмикайте. Якщо то не стосується, наприклад, не знаю, ви будете аніматором, наприклад, да? От, і вам треба буде там перед там, керівником, не знаю, щось показати якусь ігру, да? Як ви будете з дітьми поводитись, що ви можете і так далі. Зрозуміло, про який баланс, але радійте вже тому, що у вас зараз є. Я вас умоляю, підсилюючи себе, навчіться, да, вам буде даватися більше, коли ви будете радіти, навчитеся радіти тому, що у вас є, розумієте? От тому, що у вас є, от в мене є цей стіл, да, і мені тут і не дуже багато місця, але я рада, що в мене є хоч такий стіл, розумієте? От, і це не означає, що я згодна все життя працювати за таким столом. Ні, я Всесвіту кажу, Боже, я тобі дякую за цей стіл, да, за ту кімнату, де я можу жити, працювати і так далі. Але, <laughs> да, я б хотіла то, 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 то змінити, покращити, да? Тобто, і таким чином Всесвіт каже, ну так, ну звісно, ну я бачу, що тобі не дуже вдобно, я бачу, там в тебе стул не дуже класний, і ще щось, да? Добре, я зараз для тебе щось вигадаю, я дам тобі, що ти хочеш, тому що я посилаю Всесвіту благодарування кожного дня за те, що в мене наразі є. І так ви укріплюєте свій род. І так, далі, ваш род благословляє вас на виповнення ваших бажань, на благо вам і всьому оточуючому світу. Ваш род радіє разом з вами. Да? Тож, будь ласочка, навчіться радіти, хоча б у таким малесеньким якимось досягненням, подаруночкам, да? Робіть самі собі подарунки про виповнення бажань, да? Виповнюйте собі бажання, виповнюйте свої бажання, дозвольте собі жити тут і зараз. Тому що ви є цінність не тільки для вашого роду, а для всього Всесвіту. Ви окремий Всесвіт, да? Але Треба розуміти, що ми частинка все одно всього, але так само ми, в чому наша цінність, кожна людина з нас унікальна, і ви точно маєте право на радість. Да? От. Якщо ви не вмієте радіти, подумайте. Наприклад, в мене раніше була така установка, ну, мене навчили з дитинства, не смійся, а то будеш плакати. І <laughs> багато років я того, звісно, боялася. Це не означає, що зовсім не сміялася, да? Але дивіться, на фоні в мене була ця установка, і коли мені дуже було радісно, коли я просто всередині налаштовувалась, щоб одразу прийде щось погане, розумієте? Я просто підтягувала після гарного, одразу підтягувала якесь покарання і так далі. Покарання за те, що мені було весело, да? А не всім людям на землі весело і так далі. Тобто це негативна обмежуюча установка. Якщо у вас негативні обмежуючі установки є, будь ласка, велком до мене в особисті. От, на консультації запрошую, звісно, це буде платно, але повірте, коли ви їх ідентифікуєте і я вам допоможу їх замінити на позитивні, ваше життя неодмінно буде змінюватись. Нема ресурсів, значить, дивитесь розклади, мої, не мої, неважливо, працюйте самостійно, тільки працюйте, я вас умоляю. І так, <laughs> на які відносини звернути увагу? Ну, дивіться. Я б сказала, що треба, по-перше, відкрити очі. Пані сидить з заплющеними очима, да? Вона тримається двома руками за нього, а він дивиться на сторону. Це може бути навпаки, не обов'язково, що в ваших відносинах, да? Тобто чоловік тільки хоче кудись там на сторону. В даній позиції він дивиться туди. Пані до нього розвернулася і він дивиться тривалий якийсь час. Це мої такі відчуття, да? Тому що якщо б карта хотіла нам показати, що він там якось повернувся, подивився і відвернувся, да? От, то ну, тут би був образ інший намальований. Але зараз ми дивимось на те, що ця заплющила очі і вона на все готова, розумієте? Вона не хоче цього бачити. І тоді вона страждає, і тоді буде гірше, тому що іноді доходить до того, що чоловік приводить навіть там когось додому і так далі, або перестає скривати свої негідні вчинки, поступки, да, і так далі. Тобто, то подумайте, де ви в цьому житті? Чи вам потрібні ці аб'юзивні, неекологічні відносини? Да? А скільки ви ще витримаєте жити от з такими заплющеними очима? Да? І ваше життя, якщо ви в цій позиції, да? Якщо ви в цій зараз позиції кудись постійно дивитесь, так само, ну, Зрозумійте, якщо вас просто щось не влаштовує, то просто йдіть. Не треба мучити друг друга, то неправда. То знову були такі обмежуючі установки, коли, знаєте, от дівчатам так завжди казали раніше, я не знаю, як зараз там, наприклад, я такого не чую, слава Богу, в своєму оточенні, або більшість, а все одно більшість каже, вийшла заміж, тримайся чоловіка. В смислі, в якому сенсі триматися чоловіка, якщо він аб'юзер, якщо він вас не поважає, якщо він вам завдає шкоди, тому що вона знає, що він це робить, знає, вона заплющила очі, їй боляче, вона не хоче цього дивитися. І знаєте що, Всесвіт вас жаліти в цій позиції вас теж не буде. І його теж, йому теж буде прилітати, і їй буде прилітати, бо вона розвернулася, дивиться не туди. Да? Вона бачить, що тут пара, чого ти беньки свої витращила на нього, да? Займись своїм життям, окей, але вона прийшла для випробовування для них. І якщо ви в цій позиції, Всесвіт вам не буде допомагати, Всесвіт буде погіршувати ваш стан. Чому? Тому що ви тут обираєте жити з заплющеними очима. І тоді Всесвіт буде казати, ні, ну дивись, вона все одно очі заплющила. Як же ж я можу її вивести на усвідомлення того, що вона є цінність, що вона не повинна терпіти якесь негідне відношення до себе, да? А давай ми ще трішки, трішки її піднажмемо, да? І вона цій людині, наприклад, там посилає якісь там ідеї, да? А може ти її, ну, почнеш там лупцювати, да? Можливо, тоді вона від болю очі свої відкриє. Розумієте, чому в аб'юзивних неекологічних відносинах все тільки погіршується? Да? Скільки б ви років там не були, у вас буде погіршення просто, тому що ви зневажаєте себе. А зараз Сатурн прийшов, і він вже війшов, він буде зараз час очищення у всіх. І якщо ви самостійно не приймете рішення, не оберете себе в цій ситуації, скажете, годі, я є цінність, я поважаю себе, я люблю себе, тоді ваша ситуація буде погіршуватись. І про що каже карта, то ці відносини, вони не потрібні. Треба відкрити очі, побачити ситуацію, перестати собі брехати і запитати прямо тут і зараз його відверто. Ну, тобі гарніше там? Він каже, ні, ні, ти що, Люба, я тільки одну хвилинку подивився. Але ні, якщо ви знову йому повірите, то ви знову будете себе дурити тоді. Да? А треба відкрити очі і сказати, слухай, любий, ну, було в нас щастя, але я більше не згодна. Я не хочу. Хай він обирає. Можливо, це не аб'юзер, можливо, людина тут помилилася. Да? Наприклад, іноді люди так маніпулюють іншими людьми. Вони думають, ну, це не про кохання, звісно, да? Але знову такі люди добрі. Ми просто живемо у світі підміни понять, розумієте? Тому люди так себе поводять. Він думає, я зараз туди піду, вона буде більше мене любити. Вам це на що?
Вам це на що? Де ваш ресурс тут? Нема. Ви будете зливати свою енергію, своє життя тільки на те, щоб не вмерти від болю. Тому що, да, якщо це не перший раз таке, якщо він не помилка просто якась, і то навіть, вибачте, ну в смислі, ну в якому сенсі помилився? Ну, люди ж свідомо зраджують, вони свідомо домовляються про зустрічі, вони свідомо дозволяють комусь входити в ваші відносини. Да? Ну, тобто тут немає відмазок. Ми можемо їх самі собі вигадувати, да? Як я зараз намагалася сказати, помилився. Ну ти що, не знав, куди ти йдеш? В смислі помилився? Помилився він, може помилитися тільки в тому, що трошки подивитися на когось. Але знову таки, ну, гідний, гідний чоловік, повірте, всі чоловіки дивляться на інших жінок, ну, така природа в них. Але гідна людина буде це робити так, щоб ви того не відчували, не бачили, і в жодному разі він не піде кудись, він просто якось ну, таємно, можливо, на когось і подивиться, да? Але він буде розуміти, оце моє щастя, і якщо мене щось тут не влаштовує, я буду сюди своє кохання, свою увагу я сюди дам, я розберуся зі своєю улюбленою жінкою, що в нас не так, да? Чому зараз якісь такі відносини в нас, да? Чому я хочу дивитися тоді на інших? Він так само і в собі буде роздивлятися. Не можна казати, що всі, знаєте, чоловіки, як ото кажуть, там ходять на сторону. Ні, не всі ходять. Є люди, чоловіки, <laughs> котрі теж розвиваються, повірте. Вони теж розвиваються, вони читають книжки, вони думають, вони роблять висновки і так далі. То навіщо вам таке? Мільярд людей на землі, знайдіть свою гідну людину. Побудьте наодинці, да, пропрацюйте оце. Чому ви на це йдете? Можливо, ви гарна дівчинка, і ви їм казали, що чоловік має право так себе поводити. Ніхто не має права вас ображати через будь-які системи, схеми і так далі. Ніхто не має права, да? От. Але ваша відповідальність тут є за ваше життя. Якщо ви в такому стані будете продовжувати, я вас попередила. Буде тільки погіршуватися все. От. Тож я вам бажаю, люди добрі, навчіться радіти, тому що у вас є, да? І хай ваше життя буде безмежно щасливим. З повагою, Софія. Підписуйтесь, будь ласка.